Вітаю, друзі, 18 червня. Балтика, Клайпеда. Перебуваю тут в рамках роботи Української Всесвітньої асамблеї, зустрічаємося з українцями, спілкуємось. Ну, а в перерві поділюся новинами. А новини в нас такі. Спікер Верховної Ради України Руслан Стефанчук заявив про те, що готується проведення якихось унікальних виборів. Що він мав на увазі унікальне, під словом унікальне, я не розумію, як і ніхто інший. Чому? Тому що насправді все таємно. Він каже, в тиші, все робиться в тиші. З яких це пір вибори, суспільне вираження думки готується в тиші? Стефанчук по факту зізнався в підготовці до скоєння злочину, до проведення виборів, які будуть підлаштовані під його зелених гнид та їхніх союзників. Будуть це вибори в інтернеті, чи будуть це вибори бюлетенями, але вони виписують правила виборів, не порадившись ні з ким з українців. Вони готуються повторно себе узаконити. А ще Стефанчук сказав, що ми всі поганої думки про Верховну Раду, а Верховна Рада – це зріз суспільства. От я у вас хочу запитати, друзі, ну невже ця Верховна Рада, оцей гнидник зелений, який ми зараз спостерігаємо в переміжку з Опожопою, яка вчора голосами опозиційного блоку «За життя» партії Медведчука призначила генерального прокурора. Як ви думаєте, буде він їх притягувати до кримінальної відповідальності? Отож. Ну і вишенька така вишенька на торти. Мар'яна Безугла чи Безумна, вже навіть не знаю, як її називати, мега зашкварилась і разом з собою зашкварила всіх слуг. Вона каже, що 31-річний киянин, який вчора загинув під час російського обстрілу Києва, він Ухилянт, бо йому 31 рік, і прилетіла карма. Вдумайте, що в головах в цих безумців. Вони самі воювати йти не хочуть, інших відправляють і навіть полеглих від обстрілів називають ухилянтами, по яких прилетіла карма. Оце вам і зріз суспільства насправді. І вони хочуть консервації влади. Про це й говорить, власне, Стефанчук, коли наполягає на тому, що вони готують вибори, тільки вони пройдуть невідомо коли і невідомо за якими правилами. А ми мовчимо. Ми мовчки хаваємо їхню оцю зелену пургу, яку вони нам впарюють ледь не щодня. Спостерігаємо за цим всім і мовчимо. То, можливо, зелені_гниди є вироком для нашого суспільства. І якщо ми не змінимося, то вони сидітимуть на шиї в нас, наших дітей, онуків. Вони будуть змінюватися, їхні діти будуть керувати нашими дітьми, якщо ми будемо мовчати, якщо ми не будемо говорити правду. Думайте, спостерігайте, залишайтесь з нами. Ми, попри все, зробимо нашу країну великою, мирною і процвітаючою. А всю зелену гниль змиє отаке велике українське море.